Е, Всіх радий вітати. Е, У день рівнодення, давайте осіннього рівнодення, це свято Мабон у колесі року, одне з моїх улюблених, ми зробимо розклад, прогноз по Україні на жовтень. Отже, будемо дивитися по сферах. В цілому. Поїхали. Політична сфера. Ми бачимо, що вся політика буде спрямована на, на продовження війни, на такі, на, на, на зброю, на мобілізацію. Це будуть також прийматися знову ж нові закони, незрозуміло, як вони програються в суспільстві, але от безпосередньо оці такі, ну, скажімо, воє, воє, військовий або воєнний аспект, він матиме дуже-дуже велике значення у жовтні. І це навіть також можливі планування якихось наступів, і це також тут оці договори про зброю подальшу. Мова йдеться все-таки, що поки що кінця війни не видно. Далі, економіка країни. Все залежить від іноземних партнерів. На жаль, сама Україна вже не може витягнути, тому що брак коштів в багатьох сферах, і навіть без допомоги світу ми бачимо певне руйнування певних таких економічних сфер, а навіть і, і, і це втрата робочих місць також можлива, тому що не буде фінансування, і економіка буде вимагати кращої, але це неможливо буде без втручання інших країн. Далі дивимося обстріли. Отже, обстріли в Україні у жовтні місяці. Дивимося чотири тижні. Перший тиждень жовтня ймовірність висока, тому що усамітник він звершив свій путь життєвий і хоче покинути цю грішну землю. Мова йдеться безпосередньо про перехід душ. Отже, перший тиждень висока ймовірність. Другий тиждень загроза з води також можлива і певні якісь водні катастрофи. Це може бути влучання, наприклад, в якусь дамбу, як варіант.
Третій тиждень теж інтенсивність є, але спроби тут відбити чудові і вони вдаються. Тобто П П О чітко справляється. От в перші, перший тиждень мені не дуже подобається, і другий, тому що ну, можливі влучання. А ось уже далі, третій тиждень, фактично відбиваються. І трошки менша інтенсивність. Четвертий тиждень в цілому, тут колесо фортуни, обстріли зменшаться. Отже, така напруга це на першу половину жовтня, а далі ми бачимо, слава Богу, певну відлигу. Далі ми дивимося час, перепрошую, сферу із, з енергопостачанням, як кажуть, зі світлом. Поки що певна стабільність буде. О, отут є певні вимикання, але в цілому ми справляємось. Тобто катастрофи як такої не буде. Будуть просто певні періоди, ну, вони не дуже там будуть відчутні в цілому. В цілому більш-менш. Допомога зі зброєю від інших держав. Так, вона буде надходити, але вона буде йти повільно, знову ж таки, не так, як би хотілося. І дуже багато виникне моментів е, е, саме у певних договорах, які можуть носити негативний е, результат для України. Тобто, якщо ми вам оце, то ви нам щось. Але в цілому будуть ті країни, які будуть допомагати. Але будуть допомагати знову з натяком, що саме це я вам допомогла, і може колись щось, і ви мені теж якось. Тобто, в цілому буде допомога е- повільна, е- не від усіх, до речі, держав, тому що тут навіть такі, може, можливі певні ультиматуми і договорняки, але в цілому надаватися буде. Так, далі ми дивимося. Сам енергетичний фон війни. Ми бачимо втрату. Війна приносить дуже багато втрат, і це якраз фізичні, це, це будівлі, це міста, це території, це втрата територій. На жаль, війна продовжуватиметься, і буде втрата територій, будуть людські втрати. І, на жаль, смуток, смуток криє країну.
І війна не має жалю. Критичний стан теж, фактично, безпосередньо саме в цьому аспекті. Це недобре. І давайте так подивимося, що відбувається на тонкому плані. Вірніше, що буде відбуватися на тонкому плані у жовтні, якщо, звісно, дозволять проглянути. Тонкий план в цілому, енергетичний фон в Україні з точки зору тонкого плану. Ну, на тонкому плані запущені процеси, і я б сказав, навіть хороші процеси, але вони розвиваються досить повільно. Тобто на тонкому плані вже прописаний результат кінцевий цієї війни, але це все розвивається дуже-дуже повільно, і поки підтягнеться фізична реальність, то, на жаль, будуть відбуватися процеси е, втрати. Е, що можу сказати? Е, тримаємося, хоч іноді е, вже, вже просто сил не вистачає, там, знаєте, сказати, скільки ще часу триматися, скільки ми можемо. Але в нас немає вибору. Ну не покінчити ж життя самогубством, розумієте? Треба продовжувати жити. І я розумію, навіть ціни зросли, життя в Україні стає неймовірно тяжким, але у нас немає вибору. І давайте все-таки ще цінову політику подивимося. От уже якщо ми зайшли, хотів закінчувати, бачите, а не зовсім вдалося. Цінова політика. Ну, насправді буде викликати занепокоєння і частково не зовсім відомо, що не зовсім відомі повністю розкриті всі процеси, які будуть відбуватися із зростом цін. Але е, оскільки жриця високий аркан, все-таки ми можемо припустити, що буде це зростання ще таки. Ось, і для когось воно буде е, не таким непомітним, але для більшості е, воно буде досить таким е, страхітливим. Ось. Але все одно у нас немає нічого іншого, крім триматися. Будьте благословенні.